Вперше за останні 5 тижнів рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Закарпатті нижче епідемічного порогу на 5%. Загалом до закладів охорони здоров'я краю впродовж минулого тижня звернулося 5093 пацієнти. Це на 10% менше в порівнянні з попереднім. Найчастіше хворіють діти шкільного віку. Кількість захворілих на коронавірус за цей період також знизилась на 44%. Діагностували ковід в 182 пацієнтів. 6 людей з підтвердженим діагнозом коронавірусу померли. Завантаженість ліжок, виділених для таких хворих, також знизилась. В середньому за добу на стаціонарному лікуванні перебувало до 100 пацієнтів, з них половина – кисневозалежні.
Пацієнти в ковідних лікарнях – це особи старшого віку і з хронічними патологіями, перебіг ковіду, в який дійсно ускладнюється. І оскільки ми розуміємо, що єдиним методом профілактики важкого перебігу ковіду є вакцинація, відповідно, також продовжуємо вакцинальну кампанію. Вона, звичайно, не такими високими темпами, як проходила, до прикладу, в 22-му і в попередніх роках. Зараз в середньому за тиждень в області вакцинуються від 500 до 600 осіб, і це є дуже мало, і в основному це йдуть бустерні дози. І, в принципі, нам зараз дуже необхідно надолужити пропущені щеплення.